Доброго дня. Починаємо засідання в Зумі гуманітарної комісії. вісімдесят дев'ята сесія. У присутні три депутата. Фу- Кворум є. Починаємо засідання. Перше питання номер шість про затвердження звіту про роботу комунального підприємства Солоницівська селищна ритуальна служба Солоницівської селищної ради, звіт за двадцять четвертий рік. Звіт виставлений на сайті. Якщо є питання, присутній представник, можемо запитати. Якщо ні, проводимо голосування.
Запитання немає.
Нема. Нема питань.
Запитання, а у нас кладбище ще працює?
Микола Володимирович, питання є?
Так, а, з- е, питання є одне. У нас працює ще оце кладбище у нас в Солоницівці, да?
Яке, звісно.
Ну, не, воно не закрите, да?
Закрите.
А, закрите? Ну, а хоронить же продовжують, да?
Так, під поховання проводиться. До могил е, існуючих родичів.
Так, а оце вже я там просто рядом живу, і там є, е, що захоронення вже на дачах іде
Дивіться, у нас зараз.
А давайте ви нам, мабуть,
вже.
Дивіться.
представитеся, Олег Олегович.
Ага, добре, добре.
Представтеся, що ви да.
Директор комунального підприємства Солоницівська селищна ритуальна служба Шевченко Олег. Дивіться, у нас відкрите три кладовища. Кладовище в Подвірках, центральне Солоницівське центральне кладовище і в селищі Березівське відкрите кладовище.
Да. Да.
Ми там проводимо нові поховання. На всіх інших кладовищах тільки під поховання, бо вони всі інші закриті.
Ну, то есть оце наше Солоницівське, воно от, центральне, воно відкрите, да?
Да, центральне, да. Ото наверху, да, воно відкрите.
Зрозумів, тоді питань нема. То я думав, вона закрита, а похорони йдуть, думаю, може щось не так. Значить, відкрите. Зрозуміло. Все, дякую, питань немає більше.
Голосуємо?
Так.
Так.
Всі за. Переходимо до наступного питання номер сім. Про звіт комунального підприємства Солоницівське водопостачання Солоницівської селищної ради, звіт за двадцять четвертий рік. Також виставлені всі звіти на сайті.
Ірина Шевчук.
Є питання?
Ірина Шевчук, ви присутні? Вона є в Зумі.
Ну, что-то, наверное, не...
Так.
Зараз, зараз, зараз. Щоб у нас водоканал. Зараз дві хвилиночки. Включайте звук і відео. Вам уже запитання задають. Давайте.
Оксана Володимирівна, можете перейти до іншого запитання? Давайте це пропустимо і повернемося тоді.
Добре, давайте на,
Ми до нього повернемося.
на, сьо- на к сьомому питанню ми повернемося пізніше. Е, Роздивляємося восьме, е, восьмий пункт про затвердження звіту про роботу комунального підприємства Солоницівського житлово-експлуатаційного господарства Солоницівської селищної ради за двадцять четвертий рік. Також звіти всі вистав- виставлені на сайті. Якщо ще є питання, у нас є представник, можемо задати. Якщо ні,
У мене питань немає.
Микола Володимирович.
У мене запитань немає. Я ознайомився, запитань немає.
Проводимо голосування. Хто за?
Я за.
Проти? Всі за. Переходимо до наступного питання.
А, а можете повернутися? О, Ірина на зв'язку.
О,
Поверніться, будь ласка.
Повертаємося до сьомого питання про затвердження звіту про роботу комунального е, підприємства Солоницівського водопостачання Солоницівської селищної ради за двадцять четвертий рік.
До сьомого.
Якщо є питання, присутній представник, можемо задати питання.
Ні, питань немає.
У мене питання немає.
Питань немає. Вода є, питань немає.
Добре, тоді проводимо голосування. Хто за?
Я за.
Всі за. Переходимо до наступного питання, якщо не проти. Дякую вам. Так, пункт номер, питання номер дев'ять. Про затвердження звіту про роботу комунального підприємства «Центр нерухомості». Звіт за двадцять четвертий рік. Він також представлений на сайті.
Угу.
Якщо є питання по звіту,
Є представник Наталя Миколаївна, головний бухгалтер.
У мене питань немає.
У мене питань теж немає.
голосуємо. Хто за?
Я за.
Дякуємо. Переходимо до наступного питання номер десять про затвердження звіту про комунальне підприємство спортивно-оздоровчого комплексу «Енергетик» Солоницівської селищної ради двадцять четвертого року. Звіт також є на сайті. Якщо є питання по звіту.
Є представник Ірина Шевчук від енергетики.
Да.
Можете задавати запитання.
У мене питань немає.
І в мене питань немає.
Е, ні, голосуємо?
Голосуємо.
Так. Ага, дякую. Угу.
Я за.
Пункт номер шістнадцять про звіт про роботу старост Солоницівської селищної ради за двадцять четвертий рік. Якщо є питання, в залі присутні е, всі старости нашого старостату. Якщо є питання, можемо позадавати.
Ні, пит...
Якщо ні, звіт теж представлений на сайті по всьому старостату.
У мене питань немає.
Голосуємо.
Голосуємо.
Так.
Я за.
Дякую за голосування. Якщо питань нема, всі питання порядку денного вичерпані, комісія оголошується закритою.